Козеріг, липень місяць, самі основні моменти, що на вас чекає. Початок, середина, кінець місяця дивимось. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, він є в шапці профіля. Також підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, коментарі і підписки, буду вдячна. Так, дивимось самі основні моменти для козерогів. Ой, дві карти виходять, ну хай буде. У вас якийсь новий етап з середини місяця починається, прям все заново, прям все-все-все-все-все заново. Чуть ли не, знаєте, як може бути переїзд на нове місце, нову роботу, нова сім'я, нове оточення, все нове. Але давайте по черзі. Значить, початок місяця, тобто перших 5 днів, дивіться, починається так, що вам, можливо, пропонують курси підвищення кваліфікації, просто якісь курси, да, і це буде вклад в майбутнє, да, а ви будете від них відгороджуватись чомусь, не захочете туди йти. Або, можливо, ви пропонуєте для своїх дітей, вже більш дорослих таких, це не, ну, тобто, якщо і школа, то це старші прям класи. От, ну, скоріше, це вже такі постарші діти. Можливо, ви їм щось пропонуєте, сходи, іди десь на курси, повчись, щось чомусь ума разуму наберись, а вас не будуть слухати. Знаєте, до побачення, закрилися, мене тут немає. Далі, які, знаєте, такі моменти, у когось це може бути любовний трикутник, якісь обмани, розчарування, знаєте, якісь підстави можуть бути, ну, щось таке. От, кінець місяця можливості у вас з'являються в фінансовому плані, тобто на роботі, можливо, якісь, знаєте, вам щось запропонують, але щоб ви розуміли, що це є... Ну, цього треба чекати результати, тобто дуже швидко так не вийде. Можливо, у когось буде побачення з тілець, діва, козеріг, а, це ви, да? Може, це ви є молодий чоловік, такий років до 35. Тобто це тоді можна сказати конкретно про вас, що у вас якісь можливості фінансового плану будуть. Якщо для дівчини, можливо, зустріч з представником даного знака, це такий неторопливий, знаєте, але він ставить цілі, він до них іде, хай тихенько, але вперед. І дивіться, оця середина місяця, це десь з 10 по 20 липня. Що вас чекає? Ну, по-перше, переїзди, приїзди, переїзди, переходи на нову роботу, зміна житла і так далі. Якісь важливі прям поїздки, де, от, знаєте, от іде карта суда, це як, знаєте, щось Прорив в чомусь, да, причому хороший, де ви бачите точно якусь перспективу, да, перспективне, це дуже важлива карта. І далі йде колесниця, це карта, яка каже, активно, швидко це все відбувається. Ну, тобто, знаєте, ще ви не вспіли перейти на нову роботу, або ще ви не вспіли там переїхати на нове житло, як у вас там закрутилось, завертілось якісь там справи. От на протязі цих 10 днів якісь будете, знаєте, побачити якісь можливості, результати і так далі. От знаєте, от така частина місяця. Далі, кінець місяця, 20 числа. У нас якась іде трансформація, дивіться, щось пов'язано у вас з роботою. Мені здається, що багато хто буде або змінювати роботу, або хтось шукав роботу, він її знайде. От знаєте, от, типа, зміни були безробітні, почали отримувати стабільні фінанси, да, наприклад, або звільнилися з роботи, да, тому що отримали якусь, я не знаю, там вам, що це може бути, спадок якийсь вам переписали, або, я не знаю, просто вам виплати якісь назначили великі такі кошти, і ви вирішили їх покласти в банк і жити на них. Ну, якась така історія. Або це також може стосуватися того, що ви переїхали з одного міста в друге, те, що ви змінили жилье. Ну, взагалом у вас якісь такі глобальні переміни в липні місяці вас чекають. І на кінець місяця, знаєте, така карта «Устал, хочу отдохнуть», трошки полежать, подумати, тому що далі я вже не знаю, що мені робити. Знаєте, от стільки було событий в течение місяця, що в якийсь момент в кінці місяця вам просто захочеться подумати, так, а що робити далі? Далі вже все, що я міг зробити, я вже зробив. Далі це вже від мене там не залежить. От, але знаєте, що залежить. А також це може бути елементарно, будете з кимось сидіти вдома, хтось прихворіє, там, я не знаю, близькі родичі, діти, неважливо. З кимось будете, як знаєте, як прив'язані, біля нього сидіти. Далі, на дні карти в нас виходить карта підтримки, карта планів. Те, що ви самі не зможете, да, от, в ваших перемінах буде якась людина участвувати, скажімо так, що без неї вам буде дуже важко. Якісь побачення, романтичні зустрічі, переписки, там, ну, таке. Фінанси у вас, до речі, будуть в липні непогані фінанси, дуже-дуже непогані фінанси. От такий у вас місяць чекає липень. На все добре.